Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому райді ви приготували пасту. Пасту добре. Добре. Okay. Бабуся, прокидайся. Внучка хоче пасту. Пасту просто. Я вже варила для неї спагеті. Тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Аж пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте. Я хочу самостійно приготувати спагіті. Після борошна вхід підуть яйця. А ними навіть віджегривати вмію. Ой-ой, стійте! І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов жанглер. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після за допомогою спеціальної машинки я наріжу тісто на саму лапшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагеті у вигляді квіточки. Бабусі як ваші успіхи все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагеті з кетчупом. Та чому ж мені не запропонувати її саме їх? Венти, як у тебе справи? Річ мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барника, буде саме те. Кетчуп я теж додам. Він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця. Навіть не знаю, що почати. Мабуть, насамперед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі вхід піде ловшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Енічі додала додаткових макарошок. на ікла вампіра. Ууу, страшно. Ці макарони не зварені. Сухі. Їх нереально їсти. Залишилась локшина від Венди. Подача не гірша, ніж у Еніт, У стилі Енди. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? Обожнюю такі. Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з лакшаною? Це ж просто нереально круто. Таку смачну лакшану я даю їм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкраще лакшану приготувала Венздей. Я так! Я ж так старалась. Лен дай прибери зараз же. Досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання. Так, хоче коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все ще завгодно. Okay. <клес> Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ зараз же збігай до іні, ти принеси мені вершки. Це ще що диявольська рука. А ну геть. Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейля. Зверху накласти мармеладних очей. Зізнаєш, мармеладні очі це моя улюблена насолода. Вона і виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готова. Тепер їх потрібно викласти шарами. Тільки подивіться, яка краса виходить. Пеном ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок – збиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складати з різних овочів, які я запкаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочо у блендері. Готова! Мм, як пахне! Жахливо! Все точно! Вам. Натомість онука оцінить мою торготу при її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі. Тож з нього і почнемо. Фу, яка морзяна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота бабуся, це буде неможливо. Наступним порахунком буде коктейль віденіт. Він виглядає набагато смачнішим. Божні вершки їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все таки не можна прогаяти, ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна дістати. Трубачку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити! А як я можу віддати корового коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, все точно повз. Вен здесь надія на тебе. Буду одразу пробувати! Ммм, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Це ж очевидно, Венди. Вона зробила дуже крутий коктейль. Нутечка, яке завдання зараз у цьому раунді. Бабуся, все дуже просто. Зроби для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так салат. Буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Okay. Буде тобі салат. У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони встановлять основу салату. Далі вхід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого Цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки, вони будуть прекрасною салату. У мене вже все готово. Чудово! Я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю завачів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжні букети. А ще цей дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного, хоча пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах. Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа. Ой, він, ти що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На це зарі салати справді дуже схожий. Ось такий салат, я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буде нереально сильною. А тепер спробую діти відені. Фу, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик? Я також такий люблю. Значить і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики так і не дивитись, збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підки подобається. Що це було? Не підходьте до мене. Не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось, ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, ходи без червоного полоничного сиропу, він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ мені потрібна нутела. Принеси. Come on. Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой! Ой, тепер весь язик в цукерках. Але нічого. Дитині вже час обирати переможця. Є! Цікаво. Увенція знову зробили щось незвичне. Навіть кожани не виглядають смачними. А? Непогано. Але зізнатися okay. я чекала не більше. Наступними вхід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вишу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чи мене пригостить пригоститєні. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Реально смачно. Mm. Еніс, тут все очевидно. Твої пончики найкращі. Зараз подивимо, що дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у ТікТок побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. М -м, шоколад такий смачний, потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно. Пальчики оближеш! Ти можеш відкривати свій клош! Звичайно. Мені дісталася заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. Пахне офігенно! Ай, як боляче. Ну давай же, Ламайся, дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. Мм, смачно. Ти дивна, Фібі? Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизуй свою шоколадку. Відкриваємо на три, два, один. Вау! Це ж китайська лупшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім не смачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай яй, як же палко. Кібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно! Це те, що мені потрібно? Як же смачно! Дякую, Джин, що допомогла розігріти і мою локшину. Awesome. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перше відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться. Джейн, тобі теж треба спробувати. Але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд. Зараз подивимось, що є у мене. Ого, у мене піца. Але тільки моя заморожена. Яке У відздій? Уніс теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене людяник. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура! Вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу. Це було справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний, рівний, білий, гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що в мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках, Ну, гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати я виграю. От бачиш. І ще мені дісталось. Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж щупачупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. М -м, смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай ай, ні, я хочу лишитись з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути джин, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн, джейн, допоможи. У мене язик до чупачук за прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Хух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну, все більше так не роби, не весело. Я спробую свічу пачупс. І зараз побачиш, як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Please. Що також хочеш, я не буду мінятися ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у цей фа виграє, ти відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш. Ух ти, нагіці! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гаряче. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся. Їж свої нагетси. Oh, Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Oh. Ну нічого. Я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюсь, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі мені сниться і Ого, в мене нагець приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую. А дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класна. Треба якось остудити. У дякую, Джин. Ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок. Дуємо. Ой-ой, джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюсь розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається. Тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, У мене ідея. Джин, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай, вони на тебе чекають. Ура, це так. А ось ваші посилки можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра. чудово. вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати павутиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук. Аби тільки себе волосся не з'явилась від такого жаху. Вау! Ні! Це величезний павук. Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилососної в'язниці. А що поклали мені? О, гумовіркавички. Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть, павутину. Чудово. єс. Вау, кім. Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброюємось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим, яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила рожева грудка вовни? Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. І для цього мені знадобиться блакитний прінглс. Я знав, що не дарма все життя і в прінглс, і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео. Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець. готова. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я надаваю кольки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кольки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух, трохи втомилась. В очах бачу дірочки. Мамочки, Мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу. Підемо до самого верху. Кольки нагадують мені довгі сосиски. Ха-ха, Забавно вийшло. А тепер пристроюся до сонечко. Боші будиночки такі яскраві. Але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло. А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило, і вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани? Думаю, що сусідка не буде, проти, якщо я парочку з'їм. Ой, мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно я маю машинку, але де її катати. Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк обожнюю гоночні машини! Кім, Хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані, можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки. Ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, а мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пишуть друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку фарбою і відбиваємо квіточку на поштовій скринці. Як гарно! Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик, Боб. Він буде охороняти мою пошту. Oh, yes. awesome. Всім привіт! Я листоноша сим і приніс вам пошту. Якова сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А боляче я тобі більше пошту приносити не буду. Пам'ять скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніякава вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист мого всесвіту. Дякую, сир. Дай -дай! Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити крутує. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. а мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, тилим. М'які пасли будуть точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк. Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось вони Я крути і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагі-вагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось і цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут, Відміна підійде у вигляді столика. На нього мені вже є, що поставити будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт. Він житиме разом зі мною. Крісло для мене, і, начебто, все готово. Круто, але тепер можна відпочити, і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи в іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату як Ден. Але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму. А чому стіни такі страшенно білі. Так, не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота. Зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха! Ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? О, Відстій! Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде незайвою. Чудово! Надсилаю всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супердовгими руками. О, ха-ха! Ха-ха! Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. Okay. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Mm -hmm. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся най'якіше, гарний парфум, запорука успіху. Тому не шкодуємо дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красуні в цьому будинку. Це моя кішка Марта. Вона житиме зі мною. Я навіть лежанку для неї знайшла. Вона така мила. Ці білі стіни вводять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Це я відправляю вам про мені добра та посмішки. Краса. А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається. Потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок. Він такий м'який та теплий. Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка. Кря-кря. Місте лаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшова качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте давне коло відміну підійде. Oh. Тут так круто, що навіть захотілось пограти на аколелі. Oh. Yeah. Як вам? Влаштую потім концерт. А поки повиси nice. тут. Квіти постелі будуть ідеально. Okay. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, Обожнюю його. До речі, а де сам річі? Річі до мене! Привіт, друже! Давай грати! Любиш грати? Підспів, річі! А ти добре відчуваєш музику? Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше.